Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Through the night. Through the night.
Я зараз зайшла в кафе і йду по таких крутих сходах. Тут свічки, дуже таке старовинна будівля, і начебто я потрапила у Львів, у браму. Львів, передаю привіт. Кафе «П'яте підземелля» у Львові. А тепер я підіймаюсь. Так, я у Львові. Старовинне місто Зволле у поєднанні з індастріалом і старовинним містом. Ось позаду мене замки, а тут канал разом із будинками. Далі йдуть індустріальні будинки і замки з каналами. Старовинне невеличке містечко Зволле із каналами і замками йдуть у поєднанні з індустріальною частиною міста. Дуже гарне, затишне містечко. Багато корабликів, багато яхт і багато відпочиваючих людей у новорічні і різдвяні свята. А ось я куди потрапила, у нідерландські трущоби. Я дігер і я сталкер. Бачите, куди я пішла? Десь якісь вузькі вулички.
Тут, мабуть, люди живуть. Або, може, тут якась тату-студія. Зараз іду як самий справжній сталкер. Нідерландський сталкер. Вже я і такі локації знайшла. Ось такі щось тут надто вузенько провулочок чи вулочка. Трущоби. <laughs> Нідерландські трущоби. I am stalker. I am Netherlands stalker. Urbex, Urban Exploration. Зараз я у католицькій церкві, тут так гарно. Говорю дуже тихо, тому що тут грає орган і тут дуже затишно, і тут взагалі не шумлять. Ось я вам показую. Така люстра, типа свічки. А ось тут щось буде, щось, якийсь виступ, мабуть. Грає орган, і музика така, вона дуже розслаблююча. А ось бачите, тут підлога така, вона із каміння зроблена, і тут є гравіровки. Ще, бачите, от 572 рік, Ян Ван Сонцебек, потім 402 рік. Дуже багато гравіровок, котрі, мабуть, або рік указують, або ще щось, якісь символи, чи, може, дата народження, чи дата початку чогось і закінчення чогось. От Якоб Сален, це, мабуть, якісь історики, або священники, або воєнні. Дуже багато чого.
А ось парапет. І тут, мабуть, сидять прихожани, котрі прийшли на месу, слухати месу чи службу. Ну, у католиків це називається меса. Ось навіть тут по номерах і ось такі сидіння тут. Тобто тут сидять прихожани, коли якась велика меса. Зараз я церковний сталкер. Бачите, я тут біля ось таких парапетів. Тут сидять прихожани, котрі приходять на службу або на месу. І коли там співає, мабуть, священник, вони всі уважно його слухають. Або тут можна сісти. От. Тут сів і сидиш собі такий чилиш під церковну музику. Дуже багато місць тут є. Так що зараз я тут церковний сталкер. Ось бачите, тут дуже багато місць. І там дуже багато місць. Тут начебто якийсь лабіринт. Я ось іду, іду, заходжу і туди, і сюди. Ой, щось скрипить. Зараз мене проженуть звідси. Вот это да, ребята. Ребята, вот это да. Зараз мене звідси проженуть. Що я порушую закони. Бо тут же дуже жорстко з законами. Тут не можна нічого порушувати. Бо поліцію зараз викликають і все. І депортують мене нафіг. Ось такий парапет тут. Ось іще вхід. Ось сюди я йду. Заходжу. Тут теж такий парапет. Все, я сідаю і буду слухати службу. Все. Сиджу, слухаю.
Зараз я у католицькій церкві, і я хочу помолитись, хоч я і не католик, але я хочу помолитись за нашу Україну навіть у католицькій церкві, бо я поки що не знайшла наших православних церков. І я хочу помолитись за нашу Україну, щоб швидше ми одержали перемогу, щоб нас Росія перестала кошмарити, тиранити, гвалтувати і взагалі, щоб як можна найшвидше був мир, і мир в Україні, в всьому світі, і щоб нам Європа дуже допомогла, бо вона нам і так дуже допомагає зброєю, гуманітаркою, біженцями і іншими справами. І я зараз сяду, і все одно Бог він один, і хоч католицька церква, хоч православна церква, хоч протестантська, Бог він один. І поки я знаходжусь у церкві, я хочу помолитись Богові, щоб він почув і за всю Україну, щоб бистріше, бистріше ми перемогли і зажили як дуже добре. Найкраще в світі. Алілуя. Зараз я знаходжусь в центрі Зволле біля отакої ялинки. Наша харківська краща і київська краща, і взагалі всі українські ялинки набагато краще. Але ось така новорічна і різдвяна ялинка у центрі старовинного містечка Зволле. Воно трохи більше, ніж мій Хоговейн, де я зараз живу. І тут дуже багато будівель, таких в стилі Амстердаму, і в стилі Прага, в стилі Польща, Краків. Ось такі середньовічні будівлі. І дуже багато кафе, як у Львові, ось таких на вулиці з ліхтариками і пахнучих глінтвейном. Люди катаються на великах. Ось поїхали на великах. Дуже багато молоді ходить, дуже багато тусовок під ялинкою. Ось тут локація молоді. Молодь там відпочиває, чилить. І взагалі тут така атмосфера крута, просто начебто ти поринув у саме справжнє європейське Різдво. Ось така ялинка, ось бачите, вона дуже-дуже велика.
Every little thing I do, I do it for you, I do it for you. You know that every little thing I do, I do it for you. I do it for every little thing, every little thing I do. I do it for you, I do it for you. You know that every little thing I do, I do it for you. I do it for every little thing. Every little thing I do, I do it for you. I do it for every little thing.